Привіт, друзі! Є у мене для вас невеликий ексклюзивчик. Це смартфон realme одинадцять Pro та його старший брат realme одинадцять Pro Plus. Дивіться, які. Шкіряні з такою luxury стрічкою та блоком камер, як у топ-флагманів за штуку баксів. Тільки оці смартфони коштують набагато дешевше і купувати їх будуть в значно більшій кількості, адже вони є золотою серединою між флагманами та бюджетниками. Пропоную в цьому відео більш детально ознайомитись з версією Pro Plus, тому що саме їй дісталися головні фішки серії. А в наступному випуску вже поговоримо про його молодшого брата. Тож влаштовуйтесь в затишне місце, обіцяю, буде цікаво, бо це справжній конкурент Redmi Note дванадцять Pro Plus. Тож пропоную з самого початку додати цих двох красенів до порівняння на є-каталог. Мені так буде легше розповідати вам про різницю між ними під час огляду. Перше, на що хочу звернути увагу, це, звісно, дизайн. Пам'ятаєте часи, коли ми критикували бренд за те, що їх смартфони були як під копірку? Навіть флагмани зовні не відрізнялись від бюджетників, тільки по залізу. І що відбувається тепер? Три покоління поспіль їх пристрої середнього класу отримують новий дизайн. Є враження, що китайців зачепила критика оглядачів, і вони вирішили комусь щось довести. Причому так люто, що між поколіннями минає менше ніж півроку. Не встиг я вам розповісти про серію realme десять, як вже вийшла одинадцята. Скажіть, невже це дивує тільки мене? Чи realme таким чином не хочуть дати жодного шансу Xiaomi, які теж штампують свої новинки як скажені? Проте я не зовсім впевнений, що їм це вдасться зробити на сто відсотків, бо смаки щодо дизайну смартфону то штука дуже суб'єктивна, і далеко не всім подобаються експерименти компанії. У минулому поколінні бренд відмовився від плаского екрану, тепер від охайного блоку камер. Замість нього з'явилася величезна шайба наполовину задньої кришки, як в останніх топ-флагманах від усіх топових китайців. Якщо на ньому намалювати цифри, це буде схоже на циферблат таксофона. Однак у даному випадку в цьому не було гострої потреби, бо це не супер-пупер камерафон з дюймовою матрицею та допоміжними камерами високого рівня. Realme одинадцять Pro Plus – це смартфон середнього класу, навіть не дивлячись на те, що йому дісталась камера з роздільною здатністю аж двісті мегапікселів. Причому він в цьому плані не першопрохідник. Дивіться самі, першим був Redmi Note дванадцять Pro Plus, і в нього, як ви бачите, звичайний блок камер. Тож ця шайба не більше, ніж елемент дизайну. Гострої необхідності в такому рішенні не було. Ще виробник запропонував задню кришку зі штучної шкіри та досить дивною смужкою посередині. До цього дива доклав свою руку дизайнер, який раніше співпрацював з Gucci, Chanel та Bulgari. Так, з одного боку, це додає важкого люксу продукту. Знову нагадаю, середнього класу.
Проте, я впевнений, таке рішення сподобається далеко не всім. Проте, як би там не було, хочеться сказати, що цей смартфон не відчувається бюджетним. Як і його попередник, він більше нагадує пристрій топ-рівня, баксів за вісімсот. Єдине, що його видає, це каркас із пластика, а по всьому іншому він дійсно справляє враження чогось дуже дорогого. Виробник пропонує три варіанти кольорів: чорний, зелений, як в моєму випадку, та бежевий. Все інше без змін. Пам'ять розширити не можна, є підтримка двох наносім-карт. Сканер відбитків пальців у дисплеї, працює швидко і без косяків. Вібромотор лінійний, не гірше, ніж у топ-флагманів. Тож, якщо порівнювати це покоління та минуле за зовнішнім виглядом і матеріалами корпусу, можна зробити висновок, що вони дуже схожі. Різниця тільки в дизайні блоку камер та шкірі на тильному боці. Об'єктивно поставити оцінку за це диво буде дуже важко, тож я все зроблю на свій розсуд. сім балів з десяти, на мій погляд, буде справедливо. Попередній блок камер мені подобався значно більше. Що з цього приводу думаєте ви? Пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Дисплей, таке враження, зовсім залишився без змін. Це AMOLED із закругленими краями, частотою розгортки сто двадцять герц, підтримкою десяти біт і без проблем з шим. Подивіться на ці значення. На деяких рівнях показники не гірші за ай пі ес. В налаштуваннях є ціла купа покращувачів зображення. Але все це ми вже бачили в realme десять Pro Plus, тож не будемо довго на цьому зупинятися. Скажу тільки, що дисплей дійсно непоганий. Однак, якщо порівнювати з Redmi Note дванадцять Pro Plus, у конкурента максимальна яскравість буде трохи вище. Але це дрібниці, бо в цілому мені було комфортно ним користуватися навіть в сонячний день. До кольоропередачі питань теж немає. Для свого класу матриця чудова. Фантомні натискання під час тесту я теж не виявив, і це враховуючи, що користувався я ним без чохла. Функція Always On працює так само, як і на всіх смартфонах бренду з AMOLED-дисплеями. Можна, щоб інформація відображалась протягом усього дня, за розкладом, або коли ви берете смартфон у руки. Тож за цей пункт я ставлю тверді дев'ять балів. Я бачив китайську презентацію і знаю, що версія Pro Plus отримала новий в лапках процесор Dimensity сімдесят п'ятдесят. Але справа в тому, що це черговий незначний апдейт Dimensity дев'ятсот двадцять і тупо клон Dimensity десять вісімдесят. Тож нічого кардинально нового від цього чипа чекати не варто. Як ви розумієте, ніхто не буде пхати в смартфон середнього класу флагманський чіп, бо тоді він буде конкурувати з усілякими realme джі ті Neo п'ять і так далі.
А це вже трохи інший рівень. У цілому продуктивності Dimensity сімдесят п'ятдесят для повсякденних задач вистачає з головою. Інтерфейс не лагає, все працює доволі швидко. Але якщо ви плануєте грати у важкі ігри на максимальних налаштуваннях, у вас це точно не вийде зробити з комфортом. Не знаю чому, але realme оптимізували роботу свого процесора гірше за Xiaomi. Той самий Redmi Note дванадцять Pro Plus справляється з іграми краще. Проте realme взагалі не нагрівається. Навіть через годину гри корпус залишається ледве теплим. Давайте бонусом покажу вам результати тротлінг-тесту. В іграх по типу Genshin Impact варто розраховувати плюс-мінус на тридцять-тридцять п'ять кадрів на секунду. З усілякими шутанами по типу пабг, колди і так далі проблем теж не буде. За казуалки я зовсім мовчу. Тобто для повсякденних задач його буде достатньо з головою. Проте, друзі, сьогодні за ці гроші можна знайти набагато потужніші варіанти. Е, тому моя оцінка сім балів з десяти. Ну що, тепер найцікавіше – це камери. Те, що на цей блок можна поставити пательню з яєчною і це буде нормально виглядати, ми вже з'ясували в коментарях нашого телеграм-каналу. Блок камер реально виглядає як індукційна плита. Але якщо зйомка дійсно божественна, можливо, воно того варте? Давайте дивитись, який сетап сюди запхав виробник. Основна камера на двісті мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс вісім мегапікселів надширококутна, плюс два мегапікселі датчик глибини. Для того, щоб ви краще розуміли рівень цього смартфону, я буду робити порівняння з Galaxy A п'ятдесят чотири, у якого камера на достатньо високому рівні. Розумію, що вони не те щоб сильно конкуренти, але, друзі, нічого цікавішого у мене під рукою зараз немає. Спочатку давайте подивимось на дневні фотографії, зроблені в максимальній роздільній здатності, а саме двісті мегапікселів проти п'ятдесяти. Якщо немає засвітів і умови максимально легкі, realme в цьому режимі дійсно демонструє дуже високий рівень. Подивіться на деталізацію. Тут навіть нема що коментувати, ви самі все бачите. Але якщо умови стають трохи важчими, ситуація кардинально змінюється, бо на realme немає ейч ді ар в режимі двісті мегапікселів. Якщо робити фотографії в автоматичному режимі, тобто з бінінгом пікселей, деталізація на realme стабільно краще. Проте загальна робота алгоритмів та підхід мені більше подобаються на Samsung. Адже його фотографії виглядають більш природно, в той час як realme намагається витягнути абсолютно всі тіні. Звісно, це справа смаку, і кожному сподобається свій варіант. Можете написати в коментарях, який до вподоби вам. В важких умовах мені вже більше подобається realme. Мало того, що він робить фотографії в декілька разів швидше, ніж Samsung, так ви ще подивіться на результат. Так, за Передачею його світлини трохи теплі, проте по всьому іншому він краще за Samsung. Зверніть увагу на роботу з джерелами світла та деталізацію. Він дійсно впорався краще. Як на мене, різниця є, і її видно навіть неозброєним оком. У всякому разі, на більшості прикладів ситуація саме така. Також realme не потрібен оптичний зум для того, щоб робити фотографії без втрати якості. Це реалізовано за рахунок фірмових алгоритмів та двохсотмегапіксельного сенсора. Дивіться на приклади, як це виглядає. Погодьтесь, непогано як для смартфона середнього класу. До речі, на цю тему виробник реалізував окремий режим під назвою Zoom. Ось як це працює. Тицяєш на якийсь об'єкт і за допомогою алгоритмів камера робить отаке наближення. Не знаю, наскільки часто ви будете користуватись цим на практиці, проте раніше я ніде такого не бачив. А ось декілька портретних фотографій. Зверніть увагу на реалістичний скінтон. Власне, мені подобається, як це виглядає. Так, з основною камерою розібралися, рухаємось далі. Надширококутна має менший кут огляду в порівнянні з А п'ятдесят чотири, та і по всьому іншому вона трохи гірше. Тобто користуватись можна, але видно, що виробник на ній трохи заощадив. Фронтальна камера теж просто непогана, але нічого такого в ній немає. Фотографії на Galaxy A п'ятдесят чотири мені подобаються більше. Плюс його фронталка вміє записувати відео в чотири ка. Для тих, хто веде сторінку в соціальних мережах, фронталка А п'ятдесят чотири підійде більше. Основна камера realme вміє записувати відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Проте стабілізація в такому режимі майже не відчувається. Для цього є окремий режим суперстабілізації, але роздільна здатність падає до Full ейч ді. Що стосується якості запису звуку, слухайте самі.
один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять.
Підсумовуючи, що я можу сказати? Основна камера цього смартфона дійсно дуже-дуже крута. Там ще мав бути окремий режим для фотографування місяця, але в моєму семплі його чомусь не було. Чесно кажучи, я не знаю, кому він взагалі потрібен. Що стосується допоміжних камер, чесно кажучи, вони такі собі. Тож моя загальна оцінка буде вісім з половиною балів з десяти. Що ж, друзі, останнє, що я вам хочу сьогодні розповісти, це як довго realme одинадцять Pro Plus живе від повної зарядки. На жаль, нічого кардинально нового в цьому плані виробник не запропонував. Ємність батареї складає п'ять тисяч міліампер на годину, є підтримка швидкої зарядки потужністю сто ват, що трохи краще в порівнянні з попередником. В нашому фірмовому тесті смартфон протримався дев'ять годин сорок чотири хвилини. У повсякденному користуванні можете розраховувати до семи годин роботи екрану. На сьогоднішній день це стандартний показник серед смартфонів середнього класу. Моя оцінка за цей пункт вісім балів.
Давайте ще скажу пару слів стосовно операційної системи. З коробки смартфон працює на тринадцятій версії Android з інтерфейсом realme ю ай чотири нуль. Те, що сьогодні це одне з найкращих рішень на ринку, я вже казав не раз, тож не хочу повторюватись. Все працює плавно, ніяких ривків чи лагів немає. Система не глючила навіть на цьому семплі. Скажу так, мені цей інтерфейс подобається більше, ніж M I U I від Xiaomi або One ю ай від Samsung. Можливо, тому що мені в принципі все до вподоби, що стосується холдингу бі бі кей. Я просто звик. А можливо, тому що ця система жодного разу мене не підводила. Мається на увазі, що останні Galaxy A п'ятдесят чотири та A тридцять чотири трохи підлагують, ну там це реально помітно. Що стосується Redmi Note дванадцять Pro Plus, він його теж іноді підриває. В цілому там все добре, але іноді таке було. Ну і просто по дизайну мені і за функціоналом мені більше подобається realme ю ай. Купуючи realme одинадцять Pro Plus, варто розраховувати на два роки оновлень системи, тобто п'ятнадцятий Android він точно має отримати. В Китаї за realme одинадцять Pro Plus просять від трьохсот трьох доларів. Для тих, хто робить перезамовлення, ціна буде на п'ятнадцять доларів нижче. Вартість інших версій перед вашими очима. В Україні ціни поки що немає, проте вангую, що офіційний прайс буде не менше шістнадцяти-сімнадцяти тисяч гривень за базовий варіант. Які плюси та мінуси є у смартфона за ці гроші? До плюсів я відніс дисплей з мінімальними рамками та з нормальними показниками шим, основна камера, час автономної роботи, якісний стереозвук, якісний вібромотор і потужна швидка зарядка. До мінусів стабілізація відео в чотири ка, слабкі додаткові камери і відсутність microSD. Чи сподобався мені цей смартфон? Чесно кажучи, дизайн попередньої версії мені був більше до вподоби. Оця величезна, необґрунтована шайба наполовину задньої кришки мені не подобається. Штучна шкіра якось теж не дуже зайшла, тому такий варіант оформлення я би собі точно не взяв. Камера? Так, вона дійсно крута, проте якщо порівнювати з realme десять Pro Plus, я не думаю, що різниця між ними буде суттєвою. Тому, друзі, якщо у вас в кишені минуле покоління, я вам точно не раджу нікуди сіпатися. По залізу вони майже однакові. Та й взагалі, друзі, за ці гроші є варіанти набагато цікавіші. Так, вони не будуть виглядати так само е, пафосно, там не буде дизайнера, який співпрацював з Gucci, Chanel і так далі, там не буде дисплею з округленими краями та шкіряною задньою кришкою, проте залізо там буде набагато краще. До таких смартфонів я можу віднести realme джі ті Neo три, джі ті два Pro, OnePlus Ace Pro, Ace два, Ace один. Чесно, я би навіть не вагався при виборі. Хоча, якщо брати в цілому, смартфон непоганий. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями, якщо вам сподобалось. Не забудьте підписатися на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android.
Друзі, ви знову можете собою пишатися, бо ми закрили черговий збір для хлопців із зе ес у. Тепловізор вже куплено і відправлено нашим бійцям. Пообіцяли, що коли отримають, то одразу запишуть для вас відеозвіт.
Шановні підписники Andro News, дуже вам вдячні за допомогу в придбанні тепловізора. Він нам допоможе ще краще, ще ліпше знищувати нашого ворога, клятих московитів. Дуже вам ще раз дякуємо. І разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Там ще нам зробили невеличку знижку. Різницю я, звісно, відправлю на наступний збір. Запитів дуже багато, тому не зупиняємось. І віримо, що це пекло закінчиться найближчим часом і наші хлопці повернуться додому живими. Посилання на банку та номер картки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!